Коли закінчиться війна? Коли перестануть лунати сирени? Коли можна буде спати всю ніч без вибухів? Коли буде світло не за графіком? Коли буде тепло в квартирі чи будинку? Коли діти підуть до школи, а не в укриття? Коли батьки перестануть боятися кожного дзвінка з фронту? Коли небо стане просто небом, а не джерелом загрози, і можна буде знов кудись полетіти? Ми ставимо ці питання ледь не щодня. У них наразі немає дати в календарі, але кожне з них має одну відповідь: російська агресія. Саме вона забирає світло, саме вона забирає тепло, саме вона забирає спокій, сон і життя. І є лише один спосіб це зупинити: не чекати, не звикати, не мовчати, діяти. Ти можеш збивати шахеди, щоб наші міста жили без тривог і сирен, розробляти новітню українську ППО, щоб ворог не діставав балістикою до наших домівок, і вони були зі світлом та теплом. Опанувати БПЛА чи літак і знову літати. Навіть за кордон, наприклад, в будь-яке російське місто. Брати до рук зброю, щоб війна не прийшла до твого під'їзду, твоєї вулиці, твоїх рідних та дітей. Українська армія – це не десь там, це відповідь на кожне з проблемних питань. Кожен день у строю – це ще один день, наближений до миру. Кожен воїн – це ще одна ніч без вибухів. Якщо ти питаєш, коли це закінчиться, відповідь проста: коли закінчаться вони, будь серед тих, хто це закінчує.